Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Російський ракетний удар по Сумах у вербну неділю став однією з головних політичних новин сьогоднішнього дня. Про російський злочин можна було побачити інформацію на перших шпальтах усіх провідних західних видань, у перших новинах світових телевізійних каналах і інформаційних агенцій. І дійсно, повне нехтування тими нормами, які взагалі встановлені у цивілізованому світі з боку росіян, знову нагадали, наскільки жорстоким і сп'янілим від безкарності є режим Путіна. Цього разу і американська реакція була набагато більш жорсткою і високопоставленою, ніж те, що відбувалося після аналогічного злочину у Кривому Розі. Нагадаю, що тоді тільки очільниця американського дипломатичного представництва у Києві виступила із засудженням цього терористичного акту, однак не згадала у своєму першому пості у соціальних мережах Росії, що викликало критику з боку української громадськості і з боку президента України Володимира Зеленського. Невдовзі Бріджит Брінк вже говорила про Росію як про винуватця трагедії, а згодом стало відомо про те, що вона залишає свою посаду у посольстві Сполучених Штатів. Тепер, звичайно ж, можна було побачити і реакцію державного секретаря Сполучених Штатів Марко Рубіо, і спеціального представника президента Сполучених Штатів по врегулюванню ситуації в Україні Кіта Келлога, і іншого спеціального представника президента Сполучених Штатів Річарда Гренелла, якого називають нерідко претендентом на посаду американського держсекретаря в разі відставки Рубіо, і посла Сполучених Штатів у Києві Бріджит Брінк. І всі ці заяви якраз засуджували саме російський удар по Сумах, називали його неприпустимим і нагадували, що відбувся він саме у вербну неділю. Але мені здається, що американським посадовцям варто зрозуміти сам факт їхніх перемовин з Кремлем, сам факт того, що Дональд Трамп перервав міжнародну ізоляцію Путіна у цивілізованому світі і сприяє таким ударам, тому що переконує російського очільника у його повній безкарності, в тому, що американський президент і інші чиновники Трампа будуть розмовляти з ним, який би жахливий злочин він не вчинив.
І саме тому європейські лідери, які засуджували цей злочин Росії, і президент Франції Еммануель Макрон, і прем'єр Великої Британії Кір Стармер, і президент Фінляндії Олександр Стубб. А ми тут говоримо про людей, які зустрічалися і планують невдовзі зустрічатися із Дональдом Трампом, наполягали на посиленні тиску на Росію. Тому що президент Російської Федерації розуміє тільки одну єдину мову – мову сили, тиску і створення проблем для його бандитського режиму. Ніякої іншої мови ані Путін, ані представники його найближчого оточення, такі самі чекісти, як він сам, жорстокі і криваві, не розуміють і ніколи розуміти не будуть. І кожному, хто буде намагатися домовитися із Путіним, варто пам'ятати, що на нього очікує фіаско. А фіаско Дональда Трампа буде виглядати ще й ганебним для самого американського президента та його країни. Буде означати втрату Сполученими Штатами того статусу, який вони отримали після Другої світової війни. І повернення цього статусу в історії Сполучених Штатів може вже не бути ніколи. Треба усвідомити ще один важливий факт. В українських медіа чимало говорять про причини ракетного удару Росії по Сумах. І намагаються зрозуміти, ось, чи дійсно цією причиною могло бути скупчення військових в центрі цього українського міста, чи якась інша причина. Але я хочу пояснити просту річ. Будь-яка поява в центрі будь-якого українського міста, військових чи виробників зброї, чи західних радників, чи ще когось, це не причина, а привід. Причина в тому, що Путін хоче тероризувати цивільне українське населення, щоб переконати нас у необхідності капітуляції перед Росією на російських же умовах. А привід завжди може знайтися. Коли був удар по Кривому Рогу, в відстані від дитячого майданчика, на який впали ракети, не було жодного об'єкта, який можна було б навіть видати за військовим. І тоді росіяни вигадали ресторан. Зараз вони у своїх пропагандистських пабліках підкреслюють, що били по Сумському університету. Але в будь-якому разі, навіть якщо вони там когось побачили, це все одно удар по центру міста. І його нічого не легітимізує, окрім самого бажання росіян залякати українців, тероризувати їх, нагадувати їм, що Росія буде бити по українських містах, навіть якщо українській армії не вдасться в цій ситуації, протистояти цим ударам, але водночас вдасться зупинити російський напад на українську територію. В цьому головна ідея. Так, ваша армія нас не пускає, але вона не може нам заважати вас знищувати як у тирі. І тому потрібно не шукати приводів і не шукати причин, а усвідомлювати, що задачею російської державності є ліквідація української. Саме існування України і привід, і причина для цієї війни. Якщо ви хочете дізнатися, що потрібно, щоб війна закінчилася для Путіна, потрібно, щоб не було України і не було українського народу. І тоді війна закінчиться за відсутністю предмета, який так непокоїть російського очільника та його співвітчизників, які впевнені у тому, що загарбання чужих територій, які вони для того, щоб не було докорів сумління, вважають за свої, варто будь-яких жертв, як з їхнього боку, так і з боку тих, кого вони знищують. І це треба пояснювати західним політикам. Кожний такий удар, кожний такий напад має знову нагадувати про те, якою є ідеологія Російської Федерації, жорстокої середньовічної держави, яка діє за всіми правилами банди і мафії. І жодні перемовини не змінять ставлення цієї банди і мафії до того, як вона має виконувати свої мерзенні цілі. Те, що після удару по Сумах у Сполучених Штатах зрештою говорять про злочинну роль Росії, примусить і Дональда Трампа повернутися до реальності, з якої чинний американський президент вперто не товаришує, але змушений буде потоваришувати і у внутрішній політиці, і, зрештою, у зовнішній. Тому що у людини, яка очолює таку державу, як Сполучені Штати, в якийсь момент просто зникає вибір між її вигадками, фантазіями і ілюзіями, і тим жорстоким світом, в якому вона знаходиться і очолює одну з провідних держав цього непростого світу. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!